Відтепер працюватиме під час повітряної тривоги. Один з підрозділів МВС у Кривому Розі переїхав у нове приміщення, створивши безпечні умови не лише для своїх співробітників та відвідувачів, але й можливість не зачинятися під час загроз з боку ворога. Вікторія разом з дитиною завітала до сервісного центру, аби оновити права. Ділиться, раніше по декілька годин доводилося чекати закінчення тривоги, а після на відновлення роботи відділення МВС. Вже зараз набагато зручніше, можна прийти та за декілька хвилин зробити все необхідне.
Потрібно було цілий день, щоб простояти ці повітряні тривоги, взяти талончик. Ой, дуже довго, тим паче з дитиною, то це <laughs> взагалі неможливо. Під час повітряної тривоги я прийшла, все працювало. Мене направили в підвал. Спочатку я прийшла не туди, як звісно. Бистро все обслуговували за 2 хвилини, я справилась і тепер додому йду.
Підрозділ номер 1243 головного сервісу МВС в Кривому Розі переїхав до найпростішого укриття. Про це повідомили на офіційній сторінці. Адреса незмінна – вулиця Вільної Ічкерії, 11/2. Для роботи з громадянами передбачено 6 робочих місць адмінів. Послуги надаються за попереднім записом. Він доступний за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах, і, звісно ж, у терміналі самообслуговування.
Була така проблема, звісно, всі відвідувачі дуже нервували, тому що час відкладається. Ми нервували, тому що ми не встигали виконувати свої певні обов'язки, свою роботу. Дуже багато було негативних відгуків. Але на даний час ми працюємо з цієї неділі, з першого дня. У нас ще не було ні одної жалоби. У нас стала стабільна робота.
У цьому сервісному центрі ви можете перереєструвати транспортні засоби та обміняти посвідчення водія. Створення відділення МВС у сховищі – це вже другий досвід у Дніпропетровській області. Раніше такий вже відкрили у Павлограді, а з цього тижня і у Кривбасі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.